Сили оборони відкинули окупантів біля двох населених пунктів Донбасу. Водночас ворогу вдалося також просунутися біля Звірового і Степової Новосілки. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські захисники успішно відкинули російських загарбників на Добропільському напряму у Донецькій області. Окупанти намагалися захопити населені пункти Кучерів Яр і Нове Шахове. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State у себе в Телеграмі. Сили оборони України відкинули противника поблизу Кучерового Яру та Нового Шахового. Ворог просунувся поблизу Звірового та Степової Новосілки, йдеться у повідомленні. Учора ввечері, 27 жовтня, перший корпус Національної гвардії України «Азов» поширив інформацію, що російські загарбники здійснили чергову спробу механізованої атаки в районі Добропілля Очеретинського напряму, намагаючись захопити населені пункти Шахове та Володимирівка. В атаку ворог кинув 29 одиниць броньованої техніки, що робить цей наступ одним із наймасовіших за останній час, відзначили самі військові. Особливістю цієї атаки стало збільшення кількості танків. Противник намагався ускладнити дії сил оборони України, висуваючи техніку невеликими групами по 4 або 5 одиниць, різними маршрутами та ще й у різний час. Окупанти також розраховували на несприятливі погодні умови, які ускладнюють роботу безпілотників. Попри це, їхній задум було повністю зірвано, наголошується у повідомленні. Зокрема, завдяки інженерному обладнанню позицій, ефективному мінуванню та злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, передусім артилерійських розрахунків бригад Збройних сил і Національної гвардії України, а також це стосується і екіпажів сил безпілотних систем. Атаку противника, яка, до речі, тривала понад 6 годин, було повністю відбито. У результаті ворог втратив 15 одиниць техніки, 2 танки, 12 бойових броньованих машин та одну одиницю легкового автотранспорту. Ворожа піхота, що десантувалася з техніки, знищувалася FPV-дронами, наголошують у повідомленні. Станом на вчорашній вечір зачистка місць висадки піхотинців противника Також продовжилася.